Закон України про національну поліцію, стаття номер 87, називається вона так: "Прийняття резолюції недовіри керівникам органів поліції". Ну, цікава назва, зараз будемо її читати. Верховна Рада Автономної Республіки Крим, Київська та Севастопольська міські ради, обласні, районні та міські ради мають право за результатами оцінки діяльності органу поліції на території відповідно Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя, відповідної області, району або міста своїм рішенням прийняти резолюцію недовіру керівнику відповідного органу підрозділу поліції, що є підставою для звільнення його з займаної посади. Бачите, що є в законі. Другий пункт. Рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу підрозділу поліції може бути прийнято не раніше, ніж через один рік після його призначення на посаду. Це дуже дивно. А чому раніше не можна? Ну, якось зовсім. Третє. Рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу підрозділу поліції вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало не менш двох третин від складу депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Київської та Севастопольської міських рад, обласних, районних та міських рад. Ось так. Четверте. Рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу підрозділу поліції мають бути зазначені мотиви для його прийняття з посиланням на обставини, що їх обґрунтовують. П'ятий пункт. Завірена належним чином копія рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу поліції невідкладно надсилається кур'єром або поштовою кореспонденцією з повідомленням про отримання керівнику органу поліції, до повноважень якого належить право призначання та звільнення з посади керівника органу поліції, що до якого відповідний орган прийняв резолюцію недовіри. Шостий пункт. Керівник органу поліції, до повноважень якого належить право призначення на посаду та звільнення з посади керівника органу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, з моменту надходження до очолюваного ним органу завіреної належним чином копії рішення відповідної місцевої ради про прийняття резолюції недовіри зобов'язаний невідкладно своїм наказом звільнити з посади такого керівника або відсторонити його від виконання службових обов'язків та призначити службову перевірку для вивчення обставин, що слугували мотивами для прийняття місцевою радою такого рішення. Про прийняте рішення відповідна місцева рада інформується в одноденний строк. Отак. Сьомий пункт. Службова перевірка для вивчення обставин, що слугували мотивами для прийняття місцевою радою резолюції недовіри керівнику органу підрозділу поліції, проводиться в 10-денний строк. Ну, кому, до речі, цікаво це, напишіть в коментарях, чи зовсім не цікаво.
Така, знаєте, не цікава інформація, але якщо нема чого робити, можна і почитати. Восьме. За результатами проведеної службової перевірки керівник органу поліції, до повноважень якого належить право на призначення та звільнення з посади керівника органу підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, зобов'язаний протягом 3 робочих днів з дня закінчення перевірки прийняти рішення про подальше перебування такого керівника на займаній посаді. Дев'яте. Про прийняття рішення стосовно подальшого перебування керівника, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, на займаній посаді, письмово інформується місцева рада, яка прийняла резолюцію недовіри. Ось так от. Десяте. У разі прийняття рішення про залишення керівника органу підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, так, секундочку, недовіри, на займаній посаді, відповідний керівник органу поліції повинен письмово проінформувати відповідну місцеву раду про причини прийняття такого рішення та надати копії матеріалів проведеної перевірки. Матеріали, що містять інформацію з обмеженим доступом, надаються на підставах та в порядку, визначених законом. Так, 11 пункт. Місцева рада, яка прийняла резолюцію недовіри, протягом одного місяця з дня отримання рішення про залишення на посаді керівника органу підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіри, та копії матеріалів проведеної перевірки, має право повторно розглянути питання про прийняття резолюції недовіри керівнику органу поліції. 12. У разі, якщо при повторному розгляді за рішення про прийняття резолюції недовіри керівнику органу поліції проголосувало не менш трьох четвертей від складу відповідної місцевої ради, таке рішення вважається остаточним і підлягає обов'язковому виконанню у триденний строк з дня прийняття. 13 пункт. У разі, якщо керівник органу поліції, до повноважень якого належить право на призначення на посаду та звільнення з посади керівнику органу підрозділу поліції, щодо якого прийнято резолюцію недовіру, протягом 14 днів з дня отримання відповідного рішення очолюваним органом не видав наказу про звільнення такого керівника або не надіслав до відповідної місцевої ради інформацію щодо залишення на посаді такого керівника разом із матеріалами проведеної перевірки. Так. Рішення місцевої ради про прийняття резолюції недовіри набуває статус остаточного і підлягає обов'язковому виконанню в триденний строк. Ось така стаття номер 87. Так що, кому було цікаво дізнатись, да, про недовіру керівника органу поліції, то ви дізналися. Тому ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.